Вітаю, дітки! Всі ви вже знаєте, що таке бути толерантним. Бути толерантним означає бути терпимим, уважним до інших, бути доброзичливим по відношенню до оточуючих. І сьогодні я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Так чи не так». Послухайте, будь ласка, твердження і дайте відповідь, це так чи не так. А потім надайте, будь ласка, роз'яснення, чому ви так вважаєте. Якщо ви виховані, то знайдете у реченнях помилки. Якщо ваша відповідь не так, то поясніть свою думку. Вічливий не перебиває того, хто говорить. Так. Чемний хлопчик завжди смикає дівчаток за коси. Ні, не так. Ввічливі діти ніколи не поступаються місцем старшим. Ні, не так. Виховані обов'язково допоможуть мамі. Так. Ввічливі ніколи не говорять слово «будь ласка». Ні, не так. Виховані діти обгортку від цукерки не викидають на тротуар. Так. Виховані завжди насміхаються з друзів. Ні, не так. Виховані розмовляють під час вживання їжі. Ні, не так. Чемний не буде вибачатися, якщо когось випадково штовхне. Ні, не так. Вихована людина поступиться місцем людині похилого віку. Так. Молодці, дітки!